Французький сатиричний журнал «Charlie Hebdo» став лауреатом суперечливої премії свободи слова від міжнародного PEN-клубу. Церемонія нагород відбулась у Нью-Йорку. Водночас шість відомих письменників вирішили бойкотувати подію, заявивши, що журнал підтримує нетолерантність у культурі.
Few people are willing to put themselves in peril to ensure that we are all free to say what we believe.
Мало хто готовий ризикувати своїм життям, аби зберегти ті свободи, які ми маємо. Редакція «Charlie Hebdo» продовжує робити саме це.
Charlie Hebdo's current staff have persisted, and tonight's award reflects their refusal to accept the curtailment of lawful speech through violence.
І сьогоднішня церемонія є відображенням їхньої відмови приймати обмеження свободи слова через насильство. Письменник Салман Рушді критикує позицію тих, хто не прийшов на церемонію нагород. Кілька днів тому у місті Гарланд в американському штаті Техас двоє нападників відкрили вогонь біля комплексу, де проходила виставка, що включала зображення пророка Мухаммеда. Було поранено поліцейського, який охороняв будівлю. Візуальні зображення пророка Мухаммеда заборонені ісламом і часто викликають обурення радикалів.